Єва Пастернак протягом п'яти років займається бальними танцями у народному аматорському ансамблі «Успіх». Нещодавно повернулась із чемпіонату світу, де здобула перше, друге та шосте місця.
Було дуже важко, тому що це чемпіонат світу і туди їдуть тільки найсильніші. Хочу подякувати своїм тренерам, також хочу подякувати З С У, що вони боронять нашу Україну. І якщо не вони, то ми б не могли поїхати на чемпіонат світу.
Восьмирічна Єва Бабій стала наймолодшою учасницею у складі ансамблю. Додому повернулася із бронзою.
Я не очікувала такого, що в мене буде третє місце, бо це дуже сильні змагання. Коли ти виростеш, ти будеш дуже гарно танцювати, і ти вже будеш доросла, вже ну, на танці зможеш ходити, коли старенька, теж будеш вміти танцювати гарно.
Чемпіонат світу зі спортивно-бальних танців Dutch Open Championship двадцять двадцять три тривав з одинадцятого по дванадцяте листопада у місті Асен, що в Нідерландах. У ньому взяли участь семеро вихованців «Успіху».
Було соло і були пари. І ми маємо досить великий, як кажуть, урожай медалі. В нас є перше місце, зайняла Єва Пастернак. Також у нас є бронзові призери Єва Бабій, Ангеліна Преображенська, Єва Пастернак, також друге місце Єва Пастернак. І в нас є фіналісти Даніл Горобець, Евеліна Кузьміч, Дана Мельничук, Павло Пукас і Єва Пастернак виступали в парі, вони теж були в, в, в топ-десятку кращих танцюрників світу.
Таку кількість медалей учасники ансамблю вибороли вперше. Для юних хмельничан це перші змагання такого масштабу від початку повномасштабної війни.
Діти приїхали з надзвичайними враженнями. Вони побували в іншому місці, вони показали себе, вони, вони побачили інших. Це, звичайно, нові враження. Розказали, як підтримували їх, як гаряче підтримували глядачі українців, і як наші українці дуже вдало виступали.
Я коли перший раз прийшла в цей зал, я подумала, як там танцювати, він настільки був великий. Ем, потім станцювала, побачила, що в мене вийшло. Там дуже гарна атмосфера, дуже гарна.
Танцював вальс, танго, стандарт і латину. Мені подобається танцювати, це така атмосфера. Ну, дуже мотивує бути в спорті.
Танцював стандарт і латину, і вінали. Спочатку я здивувався, те, що такий великий дуже зал.
Під час змагань юні хмельничани нагадували конкурсантам з інших країн про те, що у нас війна триває і українці нині потребують підтримки цивілізованого світу.
На цій футболці написані міста України і взаді написано, що війна в Україні досі триває. Багато українських танцівників наділи її. Збірна України вийшла на паркет з прапором Азову.
Е, Це було дуже потужно.
Завдяки вдалому виступу учасники ансамблю «Успіх» потрапили у топ дванадцять світу серед танцюристів. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.